Вірш Лідії Віцені. Ідемо, не знаючи дороги. Читає Галина Дроб'язко.
Йдемо, не знаючи дороги, не часто згадуючи, хто ішов попереду з хрестом і що нам простелив під ноги. Питає шлях, питає небо, куди йдемо усі, куди? Народ, і кожен сам один, чи те шукаємо, що треба? А ми по колу, втрати, зради, чужі свої, свої чужі. І страшно, що не хочуть правди поводирі з вельмож мужів, бо нас історія не вчила, бо не здолати нам спокус, тяжка вона, дорога сильних. Хто пройде, як ішов Ісус, і хто не кине в того камінь, за срібняки не розіпне, питає небо, шлях питає, та марно все, ніхто не знає, коли він суд свій розпочне.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Лідії Віцені. Ідемо, не знаючи дороги. Читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.